Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі VETA TV. Зараз вас чекає корисна, цікава та гарна розпаковка. Спочатку був картон в плівці, потім було таке захисне теж покриття. Потім два товари в окремому пакуванні та плівці. Як бачите, коробочка в захисній плівці, це супер круто, тому що гарно доїхала, плюс перед тим, як дарувати, коробочка не пошкодиться. І наступний товарчик теж у плівці, плюс я бачу солодкий комплімент від продавця. Розпаковую. Ось в такій коробочці. Підложечка з подарункового паперу, листівочка, де написано «Кожна мить неповторна. Нехай удача їде з тобою на сусідньому сидінні, а ясне сонечко вказує шлях». Ну прям супер. Наче як дві листівки, так? Дуже дякую, дуже ціную, до речі, листівочки, візиточки. І в такому прекрасному подарунковому пакуночку. До речі, посилочка пахне цукерочками. Не знаю, що за спеціальний запах. В пакуночку ось такі сережечки. Вони будуть дуже класно виглядати. Найближчі дні зможете в мене в інстаграм побачити, як така ручна робота ексклюзивна буде виглядати в образі. Майстра відмічу, під відео буде посилання на інстаграм. Це сухоцвіти, з одної сторони рельєфно, з іншої ось така плоска сторона. В будь-якому разі дуже класно. Там ще є інші цікаві модельки, плюс скоро будуть каблучки, теж з сухоцвітами із смоли. Тому однозначно рекомендую цього майстра. Наступне із замовленого така от тарілка, на якій можна розміщати сир, ізюм, горішки, маслинки, ну щось такого, знаєте, закусок, які класно подати на стіл. І прямо здивувала мене ця тарілка, тому що я очікувала, що вона буде якась менша, а це погляньте, яка вона величезна, як розмір піци великої, так? Заглиблення, в які все зручно поставити, і цю тарілку зручно переносити на стіл і гарно подавати. Скажіть, до замовлення було ось таке пакування з солодким компліментом. Тут написано: «Дякую за замовлення.
Вказано ім'я майстра, як знайти в інстаграм. Це не просто листівочка, це гляньте. Це наче скріншот сторінки, де є назва сторінки в інстаграм, перелік товарів, посилання, фоторобіт. Це супер-супер красиво, оригінально. До того ж, для зручності є можливість відсканувати QR-код, є можливість ось так знайти, або ж просто подзвонивши, запитати, що є, замовити в подарунок собі або одразу на адресу близьких, дорогих вам людей. Солодкий комплімент зовсім-зовсім різний. Як бачите, різні цукерочки. Ось такі, такі, такі. В будь-якому разі це те, що неочікувано, те, що я не тримаю вдома, тому що хто знає мене, знає, я вдома ніколи не зберігаю солодке, злу їжу. Але воно ж так приємно і також хочеться, правильно? Тому ми з кішечкою нашою бажаємо вам класно провести вечір і обирати подарунки в таких класних, щирих, творчо-креативних людей, як Людмила. Сторіночку відмічаю під відео, телефон теж залишаю під відео. В будь-якому разі рекомендую і щиро дякую за замовлення майстру з класним, суперським люксовим обслуговуванням.